Добрий день.
Танечка, як ваші справи?
Добре.
Добре, то як? Нудить, спите, їсти хочеться, щось, ну, відбувається, щось в організмі відбувається.
Зранечку, зранечку нудить. Відбувається. І зранечку трошки нудить, а далі все ліпше.
А я про- пропоную саме інтригуюче подивитися зараз на УЗІ, а, і тоді далі розкажу, що робимо, як ставати на облік, але після огляду на УЗІ.
Дивимося. Да, да, да.
Ось наша лялечка, ось рухається, привіт! Зайчик мій маленький. Отак, отак. Ес бе плюс, рухи плюс, матка п'ятдесят вісім на шістдесят п'ять. Бачите, голівка, ручки, ножки, бачите, отакі горошки?
Мгм.
І от наше серцебиття. Як би мені не хотілося,
Мгм.
як би я не старалася, все одно в кожного є своя доля. І хтось приходить до тої заповітної мрії відразу і дуже легко, хтось іде трішки довшим шляхом.
Мгм.
І між... Я вже збилася з рахунку, як скільки то було часу, але для мене це було довгенько, тому що між першим нашим візитом і до нашої вагітності, ну, трошки пройшло часу, бо ми то стимулювалися, то готувалися, то лікувалися. Але неважливо скільки. Головне мати результат. Але повинні ви пам'ятати, що найважчий період ми вже майже пройшли. Але це ще тільки-тільки-тільки малесенький початок. І е, зараз я вже можу коригувати призначення і відправляти вас вже на облік.
Мгм. Зрозуміло, дякую.
А тоді вже побачимося.